Поговоримо зі Станіславом Борисом, керуючим партнером адвокатського об'єднання «Відар». Вітаємо, пане Станіславе.
Щире вітання.
Кілька років тривав розгляд цієї справи «Роттердам+». Вона була такою досить резонансною, тому що стосувалася вартості вугілля. Тобто закриття цієї справи, що це означає з юридичної точки зору? Що вартість вугілля, яка встановлювалась, вона була справедливою?
Для того, щоб зрозуміти дійсно, про що кримінальне провадження, дійсно ви сказали, що декілька років ми вже бачимо його хід. Слід звернути увагу на наступне. Протягом останніх, щонайменше, 2 років прокурорами САП неодноразово приймалося рішення про закриття цього кримінального провадження. Воно в подальшому оскаржувалося в Вищий антикорупційний суд.
Саме прокурорами.
Антикорупційний суд приймав спершу в одному випадку рішення про скасування цієї постанови, потім і відновлення слідства. В подальшому знову було закрите це кримінальне провадження. Однак за скаргами на закриття, як перша інстанція, так і апеляційна палата Вищого антикорупційного суду підтримали закриття і не скасували. Однак надалі керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури скасував, знову ж таки, постанову про закриття, і слідство продовжилося, і в подальшому справу було направлено до суду. Раніше це кримінальне провадження закривалося в зв'язку з відсутністю події та складу кримінального правопорушення. Тобто певний період часу спеціалізована антикорупційна прокуратура, закриваючи це кримінальне провадження, вважала, що в ньому відсутній склад злочину, тобто що злочин взагалі не було вчинено. Однак на сьогодні озвучене вами рішення колегії Вищого антикорупційного суду закрило з інших підстав в зв'язку із закінченням строків досудового розслідування з моменту повідомлення особи про підозру. Варто розуміти, що з моменту повідомлення про підозру в кримінальному провадженні є певний граничний строк, який складає 1 рік. Там він насправді неодноразово повинен бути продовжений, в тому числі і слідчим суддею, але загалом не більше одного року. І спеціалізована антикорупційна прокуратура, правоохоронці не вклалися в цей строк, з того, що ми розуміємо. Звісно, ще на сьогодні повного тексту рішення немає, тому деталі поки не зрозумілі. Однак це доволі така розповсюджена, якщо так можна сказати, практика. Якщо правоохоронні органи не встигають в певний строк, то кримінальне провадження може бути закрите. Тим не менше, це рішення підлягає оскарженню і дійсно в подальшому буде переглядати його апеляційна палата Вищого антикорупційного суду. Якщо приймає рішення про скасування рішення про закриття, то судовий розгляд продовжиться в загальному порядку.
Пане Станіславе, я трохи заплутався і хотів би, щоб ви мені допомогли із дечим. Хто відкрив це кримінальне провадження? Спеціальна антикорупційна прокуратура?
Ініціювали, розпочинали кримінальне провадження НАБУ, Національне антикорупційне бюро. Нагляд за детективами НАБУ здійснює прокуратура, спеціалізована антикорупційна прокуратура.
І самі хотіли декілька разів закрити це провадження за відсутністю складу злочину?
Тобто, так, не хотіли, а закривали.
А тепер вони закривали. А тепер, коли колегія суддів Вищого антикорупційного суду закрила справу, САП хоче подавати апеляцію, аби її не закривали.
Вірно.
Я все правильно зрозумів. А для чому так складно?
Вірно.
Для чого це все? В чому проблема? У них є додаткові матеріали і докази чиєїсь вини?
Насправді я тому і розповів цілу цю хронологію, що дійсно самими прокурорами САП приймалося раніше рішення про закриття в зв'язку з відсутністю складу злочину. Мабуть, з того часу минув десь певний період, зокрема, закривалося вперше це кримінальне провадження в серпні 2020 року. І позиція до цього часу прокуратури змінилася, можливо, в тому числі здобулися нові докази, появилися нові відомості, які дозволяли на сьогодні стверджувати про наявність складу злочину, і тому була направлена ця справа для загального розгляду вже по суті в суд. Однак, дійсно, в зв'язку з пропуском строків суд прийняв рішення, це дійсно відповідає вимогам законодавства Кримінально-процесуального кодексу, якщо строки порушення і обвинувальний акт, тобто справа надійшла до суду поза межами цього строку, то кримінальне провадження підлягає закриттю.
І маленьке уточнення, наскільки великі шанси у САП на апеляцію, на успішну апеляцію?
Тобто на чому вони ґрунтуватимуть свою апеляцію, якщо в першій інстанції строки вийшли?
Насправді, точиться дискусія саме з яким моментом. Це такі дуже, знову ж таки, глибокі і тонкі моменти кримінально-процесуального законодавства, однак в цьому і в ряді інших кримінальних проваджень може бути прийнято рішення про його зупинку в силу певних обставин, як то, наприклад, виконання доручення про міжнародну правову допомогу. Так? І цей строк, на який було зупинено, він не враховується до загального строку. Окрім цього, є ще й позиція, коли оці от хронології, що я сказав, коли закривали кримінальне провадження і в подальшому прокурором було скасоване закриття, то оцей строк, яким цей період часу, коли воно було закрите і скасовано, також був включений до загального строку цього річного кримінального провадження.
Угу.
Тому тут, я сказав би, якщо так оцінити, шанси є. Чому? Тому що є і різна судова практика і трактування, чи необхідно включати оцей період закритого кримінального провадження до загальних строків, чи ні. Тому це така доволі велика правова дискусія, і в судовій практиці вона розділяється: в одному випадку говорять про те, що потрібно, в іншому ні. І от якраз ця дискусія насправді приводить до таких рішень і до таких, так, юридичних казусів.
Зрозуміло. Дуже цікаво насправді. Я не думав, що це аж настільки цікава тема. Ще дещо хотіли з вами обговорити. Залишайтеся з нами на зв'язку. Уперше в Україні викривачу корупції виплатять винагороду. Він отримує понад 13 мільйонів гривень, а це більш ніж 350 тисяч доларів. Це ж скільки можна задонатити? Таке рішення ухвалив Вищий антикорупційний суд. У 2020-му викривач Євген Шевченко повідомив про спробу підкупити керівників антикорупційних органів. Йшлося про хабар у розмірі 6 мільйонів доларів. За 5 мільйонів зелених із екс-міністра екології Миколи Злочевського мали зняти підозру у справі про розкрадання коштів. А ще мільйон мали отримати за свої послуги посередники.
Напередодні ж Вищий антикорупційний суд визнав винним колишнього першого заступника начальника Київської податкової служби Миколу Ілляшенка в шахрайстві і наданні неправомірної вигоди. Саме він, за версією обвинувачення, організував підкуп представників антикорупційних органів. Цей випадок підштовхнув уже 360 осіб повідомити про відомі їм корупційні дії. Пане Станіславе, ми з вами неодноразово обговорювали ось цю тему викривачів корупції. То як далі? Люди будуть відчувати свою захищеність? Ну, я маю на увазі ті, хто хоче викрити корупцію, але, можливо, там в чомусь сумніваються.
Я вважаю, що безумовно так. Знову ж таки, хто такі викривачі? Це викривачі – це будь-яка особа, якій з тих чи інших джерел в силу своєї трудової діяльності, громадської, стало відомо про можливе вчинення корупційного злочину. За рядом обставин така особа, якщо звернеться в правоохоронні органи, в тому числі через портал НАЗК, реєстр викривачів, який недавно також оголошено відкриття, вона може набути статус викривача. І викривачу, окрім озвучене, дійсно, розмір винагороди становить 10% від суми неправомірної винагороди або завданих цим корупційним злочином збитків. Однак ця сума не може перевищувати 3000 мінімальних заробітних плат на момент вчинення злочину. Якщо ми, наприклад, на сьогодні візьмемо на 2023 рік, то це не більше, ніж 20 мільйонів гривень.
Угу.
І окрім цієї винагороди, дійсно викривач користується рядом прав, і в тому числі захистом. До прикладу, якщо викривачем є особа, яка, наприклад, працювала в держустанові, вона викрила свого керівника, і керівник в силу своїх посадових обов'язків прийняв рішення звільнити цю особу, то НАЗК може втрутитися, надати припис і зобов'язати цю особу поновити на роботі, виплатити всі необхідні грошові компенсації. Також, якщо є необхідність, можливе забезпечення захисту викривача як фізичного, так і юридичного, тобто зміна прізвища, зміна даних. Тому ряд запобіжників дійсно є, і в тому числі така доволі, скажімо так, позитивний бонус – це оця винагорода, яка буде особі сплачена після постановлення судом вироку, що набрав законної сили. В даній справі дійсно судом постановлено рішення про виплату цієї винагороди, однак ще на сьогодні необхідно вичекати термін у 30 днів до моменту набрання рішенням законної сили, і тоді фактично викривач може претендувати на цю суму, звертатися, і вона йому буде виплачена. Тому я вважаю, це дійсно один з таких хороших, потужних інструментів для того, щоб стимулювати, вичистити просто зівсюди корупцію, щоб кожна особа розуміла, що вона, по-перше, буде доволі захищена державою, правоохоронними органами, НАЗК від будь-яких протиправних дій, а також за результатами судового розгляду може претендувати на таку винагороду.
І ще одне надзвичайно важливе і серйозне питання: чи оподатковуються такі винагороди?
Хороше питання. Насправді на сьогодні якихось додаткових роз'яснень немає, але я би на місці викривача в даному випадку превентивно звернувся в податкову і попросив роз'яснити на всякий случай.
Що ж, пане Станіславе, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Станіслав Борис, керуючий партнер адвокатського об'єднання «Відар».